Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп призначив генерала у відставці Кіта Келлога своїм помічником та спеціальним посланцем по Україні та Росії. Ще на початку 23-го року Келлог активно закликав точніше терміново збільшити і військову допомогу Україні, детально перерахувавши види озброєнь, необхідних для перемоги. І він також звинувачував Захід та адміністрацію Байдена у повільній допомозі Україні. Думки про нього розділилися. Є різні, хочеться почути вашу думку в першу чергу, тому що, до прикладу, бачила повідомлення від колишнього міністра закордонних справ одного з в коментарі Deutsche Welle. Він каже, що майбутній спеціальний представник ось питань України та Росії буде діяти неупереджено, і він сказав, що у Сполучених Штатах Америки дуже чітко є відмежовування політиків і неполітиків, і Келлог нібито завжди поводив себе як людина, яка, по-перше, має мілітарний бекграунд і як експерт, але ніколи не як політик. Що думаєте ви про Кіта Келлога у якості спеціального посланця по Україні та Росії? Будь ласка, ваша думка.
Ну, по-перше, я не думаю, що доречно використовувати навіть нашим колишнім представникам Міністерства закордонних справ таку категорію поняття, як упередженість, бо упередженість, вона передбачає віддання переваги певній стороні. А в даному випадку упередженість, ну, ми точно не можемо розглядати з позиції Сполучених Штатів на користь Російської Федерації. На нашу власну користь це було б, напевно, добре, упередженість, да? Але тоді він, напевно, не носив, скажімо, функціонал спецпредставника, а просто був би частиною адміністрації Білого дому, яка продовжувала політику Білого дому часів демократів. Тому, в першу чергу, треба розуміти, що будь-яка офіційна особа, вона забезпечує інтереси не сторін, щодо яких відбуваються перемовини, і не сторін у війні, а тої сторони, яку він представляє, і країну, якою є Сполучені Штати. Для Сполучених Штатів періоду пана Дональда Трампа важливим є завершення бойових дій. Завершення бойових дій, як ми неодноразово з вами вже вели мову і розмовляли про це, це не означає досягнення миру. Бо між завершенням бойових дій і досягненням миру можуть, в принципі, промайнути десятиліття, а деякі військові конфлікти, які досі залишаються актуальними, хоч і знаходяться в певному стані анабіозу, вони вже по 7-8 десятиліть є невирішеними. З точки зору, скажімо, позиції, яку відображає кандидат в спецпредставники потенційного наступного президента Сполучених Штатів, вона мені цілком імпонує, бо вона відповідає реалістичній оцінки як попередників, так і сучасних взагалі тенденцій, які відображають позицію республіканців. Він цілком справедливо, на моє глибоке переконання, влітку, спілкуючись з «Голосом Америки», зазначав про те, що Сполучені Штати часів адміністрації пана Джозефа Байдена Попри артикуляцію необхідності сформувати сильну позицію України для ведення переговорів, насправді цю сильну позицію не формулював. І він приводив приклади, зазначавши, що 31 танк, і то наданий тоді, коли фактично наступальна операція вже завершена, це явно не про сильну позицію. Затримки з фінансуванням чи наданням допомоги – це не про сильну позицію. Надання F-16 не Сполученими Штатами і в обмеженій кількості із запізненням – це теж не про сильну позицію. Тому, мені здається, він цілком адекватно сприймав все те, що стосувалося адміністрації Білого дому і Джозефа Байдена, і буде, вірогідніше за все, відображати іншу позицію. Ця інша позиція – це дійсно ведення переговорів з позиції сили, але сили Сполучених Штатів по відношенню до тої сили, яку може їм протиставити чи продемонструвати Росія. Це не історія військової сили, як ми її в вузькому сенсі інтерпретуємо, яку ми можемо продемонструвати на полі бою. Відносини чи характер, скажімо, того, що необхідно врегулювати між Російською Федерацією і Сполученими Штатами, виходить далеко за межі лише території України. Воно стосується, в першу чергу, питань безпеки в цілому європейського співтовариства, а також Північно-Атлантичного альянсу на його східних кордонах. Тому мені здається, що він підходить до позиції взагалі переговорів і розуміння значимості сторін цілком реалістично і прагматично, зазначаючи про те, що Сполучені Штати є ядерною країною там з 40% ядерного запасу на планеті, Росія має співмірний ядерний запас, і цей ядерний запас може один одного знищити. Тому не вести комунікацію є безвідповідальним. І тут він приводить приклад, що адміністрація Білого дому, яка представляє попереднього, ну вірніше діючого президента, комунікацію не вела. А з точки зору стратегічної безпеки, коли у вас противник, який може завдати вам, ну скажімо, так само, як і ви йому, стратегічної поразки шляхом знищення, відсутність діалогу – це наражання на небезпеку. Те, що так як він пояснював позицію, ну, допустимо, комунікації Трампа і Путіна, да, ну, в кількості, по-моєму, 17 разів, він же ж пояснює, що вони явно не дзвонять один одному зізнатися в щирому чоловічому коханні, що вони ведуть діалог з приводу проблемних питань, і в цих проблемних питаннях чують аргументи один одного. Тому, ну, ми відходимо від цієї парадигми, на щастя, на моє глибоке переконання, ми, на щастя, відходимо від цієї парадигми ні слова про нас без нас, ні слова з агресором, тільки військова перемога. Ну, бо вже як мінімум минуло 3 роки. Ну, принаймні, ми відходимо з позиції американської адміністрації. Минуло 3 роки, чи минає 3 роки з моменту початку повномасштабного вторгнення. І тактика, яка не передбачала діалогу, чи стратегія, яка не передбачала діалогу, явно до успішного результату нас, як сторони в цій війні, яка веде праведну боротьбу з агресором, і стороні, яка є потерпілою від збройної агресії, не доводить.
Відповідно, якщо цей метод не працює, ну, продовжувати його означає лише погіршувати стан України, то нова адміністрація пропонує інший варіант. І в цьому іншому варіанті вони будуть вести діалог, але й той, який буде направлений на необхідність якомога швидшого припинення бойових дій. Без, скажімо, того, щоб відразу спробувати врегулювати всі питання, які стосуються миру. Тому я не знаю, як можна негативно оцінювати схожого характеру позицію, враховуючи те, що вона в цілому на користь інтересам України.
Андрію, якраз таки процитую, що саме пише CNN, посилаючись на те, що Келлог ще у квітні виклав своє бачення мирної угоди в Україні. Зараз процитую, про що йдеться. І, можливо, нібито саме цей план спробує реалізувати президентська адміністрація Трампа. Суть плану полягає у якомога швидшому припиненні вогню, про що ми говоримо, у замороженні лінії фронту, після чого обидві сторони мають сісти за стіл переговорів, але далі все стає складніше, зазначає CNN. Та Келлог каже, що членство України в НАТО насправді дуже віддалена перспектива, яка була попередньо запропонована Києву, не знак, точніше, не знак символічної солідарності, тож від цієї перспективи треба відмовитися на невизначений термін в обмін на всеосяжну мирну угоду з гарантіями безпеки. Друге, те, що передбачає нібито план Келлога, що будь-яка майбутня допомога Україні від США, ймовірно, у форматі позики буде залежати від результатів переговорів між Києвом і Москвою. І після замороження лінії фронту план передбачає нібито, наголошую на цьому слові, створення демілітаризованої зони уздовж цієї лінії. За згоду на це Росія отримає обмеження, точніше, обмежене пом'якшення санкцій, а повне тільки після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні. І демілітаризовану зону, ймовірно, потрібно буде охороняти, але не зрозуміло, хто це робитиме – війська НАТО чи солдати нейтральних країн. І також США не будуть вимагати від України відмовитися від окупованих Росією територій, але відповідно до плану Келлога Київ має нібито погодитися на виключно дипломатичний шлях їх повернення. І також планується запровадити спеціальний збір на російський експорт енергоресурсів, аби профінансувати на майбутнє відбудову України. Що думаєте ви?
Ну, дивіться, в ідеалі, якщо це все відбудеться, то це, напевно, максимум, який можна вижати із сьогоднішньої дійсності, в якій ми з вами живемо. Ну, почнемо з такого наболілого для нас, чи, скажімо, важливого з точки зору суспільного обговорення. Не можна відмовитися від того, чого у вас немає. У нас немає ні членства, ні запрошення стати членами НАТО. І цього не зробила адміністрація Білого дому. Тому ми ні від чого не відмовляємося, бо у нас насправді цього статусу немає. Водночас, що таке НАТО? НАТО – це 80% військової спроможності Сполучених Штатів. І якщо ми говоримо про те, чи пан потенційний спецпредставник говорить про те, що здатен забезпечити для нас гарантії двосторонньої безпеки, такі, які є в Південної Кореї чи у Японії від Сполучених Штатів, то, в принципі, ми отримуємо, можливо, навіть більше, ніж те, що називається запрошення в НАТО як елемент плану перемоги. Тому що це безпосередні гарантії, які пройдуть через Конгрес. До речі, якраз влітку, в інтерв'ю влітку, яке він давав, він говорив про те, що таке там Будапештський меморандум. Це папірець. У нього, до речі, запитала журналістка прекрасного ліберального видання, яке працює не на території Сполучених Штатів, а до певної міри за кордоном. Проте, чекайте, було ж підписано з Україною запевнення в сфері безпеки. Ну, людина цілком в реалістичній, а не ціннісній парадигмі зазначає про те, що це просто папірець. Ну, і він правий за суттю, бо один із останніх пунктів цього папірця звучить наступним чином, що зобов'язання за цим папірцем можуть бути виконані лише за наявності фінансових асигнувань від Конгресу. А нема асигнувань, ми їх не виконуємо. Ну і, власне кажучи, це не є міжнародним договором. Тому він чітко артикулював те, що ми тривалий час заперечуємо, в масовій інформаційній свідомості про те, що в нас є певні домовленості зі Сполученими Штатами. В вигляді договорів їх немає. І запрошення в НАТО у нас немає. І не виглядає так, щоб воно було, бо запрошення в НАТО потребує згоди 32 країн, а ми з вами з різних видань читали то про 7, то про 5, ну але точно можемо перерахувати щонайменше на території Європи їх штуки 4, які уже зараз в повний ріст і вголос говорять про те, що членство бути не може. Тому тут немає від чого відмовлятись, бо статусу насправді не існує. А от двосторонні гарантії, які він говорить про те, що можуть бути проведені у вигляді законопроекту через Конгрес, і згода на які буде надана Конгресом, це цілком йому під силу. Він представляє республіканців, тих республіканців, які володіють більшістю і в Палаті представників, і в Сенаті, і тим паче займають Білий дім. І якщо це їх позиція, то це максимум з питань гарантій безпеки, які ми не те, що які ми можемо отримати, а взагалі на які ми можемо сподіватися, і це буде просто щось неймовірне для нас. І головне, якщо він буде ще на цьому настоювати, з тою, фактично, з тим підґрунтям, що Росія на це не буде заперечувати. Власне, вона й не заперечувала, бо під час стамбульських домовленостей, які готувалися українською і російською делегаціями, і в тому проєкті, який був оприлюднений, один із пунктів передбачало те, що країнами-гарантами нейтрального статусу і безпеки України, формулювання значно кращим, ніж 5 стаття НАТО, будуть країни, фактично постійні члени Ради безпеки ООН. Але в той момент, зі слів пана Бориса Джонсона, а також представника української делегації в переговорній групі пана Чалого, наші партнери зі Сполучених Штатів на чолі з адміністрацією пана Байдена, а також з Великобританії на чолі з Борисом Джонсоном, такі гарантії готові надати не були. Так тоді виходить у нас не зрада, а перемога, бо республіканці Потенційно планують нам ці гарантії надати. Те, чого не зробили американці за часів пана Джозефа Байдена і великобританці за часів пана Бориса Джонсона, який зараз на собі волосся рве з думкою про те, чому він не відправив контингент у 70 тисяч російських військовослужбовців Великобританії на територію України захищати український кордон. І каже, що обов'язково треба, щоб це зробили уряд лейбористів. Ну, знаєте, як познання в нього проявляються ці речі, як і всі інші тези, які він часто чи доволі часто озвучує. Тому в цій частині мені здається, що його наміри спецпредставника є абсолютно праведними і на користь Україні. Водночас треба розуміти, що вони можуть не втілитись в життя. На них може не погодитись Російська Федерація. Юридичне визнання факту анексії території він не відстоює, і ми, власне кажучи, чудово розуміємо, що цього бути не може. Відповідно, цей пункт іде в розріз з позицією Російської Федерації, хоча я думаю, що вони теж глибоко усвідомлені в тому, що юридичного факту визнання факту анексії території вони не отримують за підсумком переговорів. Значить, залишається питання про те, що частина території буде знаходитись під контролем військ Російської Федерації. Раз будуть знаходитись на нашій території війська Російської Федерації, то й наші війська будуть десь так само знаходитись. Тоді логіка підказує, що між ними має щось бути таке, що убезпечує від можливого зіткнення. Що ж це може бути? Ну, звісно, це може бути демілітаризована зона, безпеку на якій контролюють хто? Ну, не сторони конфлікту, тому що якщо сторони, то сутички незворотні, тим паче після 3, а може й більше років війни. Значить, це будуть якісь війська третіх країн. Треті країни – це війська не обов'язково Сполучених Штатів, бо Росія сприймає Сполучені Штати в тому числі як елемент загрози для себе. Та й Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб їх військовий контингент знаходився на території України, в них зовсім інші пріоритети. Тут ми з вами повернемося до ідей, які озвучували на цьому тижні французи. Про те, що вони разом з великобританцями, а також разом з поляками, а також разом із частиною країн Північної Європи можуть долучитися чи можуть направити військовослужбовців на територію України для, в тому числі, забезпечення режиму припинення вогню. Водночас Росія, з урахуванням того, що ми перерахували країни, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, скаже, що, ви знаєте, ми би бачили спільний контингент, в якому можуть бути чи повинні були би бути представники Індії, Китаю, Білорусі, Туреччини, ну, як країни, які дружні по відношенню до них. Так і формується певний якийсь миротворчий контингент, який забезпечує, що режим припинення вогню. Теж цілком реалістично, ну бо інших варіантів ще якась людська природа не так, щоб передбачала, да, з точки зору того, як розвести війська на одній території, яка є спірною з точки зору основних законів країн. З нашої сторони справедливо з позиції міжнародного права, в російській сторони з позиції їхнього читання справедливості, яке, на жаль, ми змінити не можемо. Тому я, власне кажучи, не так, щоб бачив якісь ну, такі пункти, які б разюче не відповідали, ну, якомусь реалістичному сценарію припинення бойових дій на території України. Ну, серед того, що він пропонував, чи того, що він озвучив. Водночас ми повинні розуміти, що переговори – це справа складна, і ті позиції, з якими виходять сторони, вони можуть відрізнятися як від тих позицій, які вони озвучили в ході інтерв'ю, не маючи офіційного статусу, так і від тих позицій, які в кінцевому результаті народяться з підсумків переговорів. Бо переговори для того є, щоб узгодити певні позиції. Водночас треба сказати, що цей заочний обмін тезами між Сполученими Штатами і Російською Федерацією вчора теж отримав зворотню сторону з боку Путіна, і Путін висловився про те, що вони не проти переговорів, а все те, що він озвучив тоді на колегії Міністерства закордонних справ, там, де мова йшла про відведення військ України з території областей, про, ну і всі решта речі, там, які пов'язані з демілітаризацією, це умови миру. Але вони не проти щодо переговорів без умов. Тобто для них максимум вони визначили, ну але цей максимум є недосяжним, і він буде недосяжним в рамках переговорів. Тому вони розділили фактично вимоги, ті, які ми чули в липні, як умови до початку переговорів. Вони розділили їх на ті, що переговори можемо починати, а ті умови, які ми озвучили, це так, як ми би бачили, якщо б ви раптом захотіли прямо от юридично все закінчити сьогодні, то да, от ми бачимо це отак. Ну, але ніхто юридично цього закінчувати сьогодні, чи в оглядних навіть 4 роки каденції Трампа, ну, не вбачає за можливим.
Андрію, щодо військових, про які ви говорили, і про те, що сказав Борис Джонсон, якщо підсумовувати, правильно розумію, що британський політик, він наголошує, що йдеться не про бойові війська, що протистояти армії Російської Федерації, а йдеться про частину рішення, де ось ці миротворчі сили, вони контролюють кордон, допомагають українцям, і присутність солдатів з країн НАТО у складі миротворчих сил Організації Об'єднаних Націй на території України вздовж лінії припинення вогню стала, по суті, альтернативою 5 статті статуту НАТО.
Ні, п'ята стаття – це питання гарантій у випадку, якщо зазнає країна агресії. Тому, якщо ми цей пункт, ми його повинні з вами адресувати до можливих двосторонніх гарантій, які ми отримаємо від Сполучених Штатів, і там, по суті, якщо буде правильне юридичне формулювання, я сподіваюся, що наших нормальних, адекватних дипломатів до відповідного формулювання запросять, коли ми до цього питання дійдемо, і це буде не пан Кулеба, то формулювання буде полягати в тому, що Сполучені Штати будуть, чи вірніше зобов'язані надати всю необхідну допомогу до того моменту, доки загроза чи агресія, яка виникла після підписання цього договору, не буде відвернута.
Тобто негайно, не консультуючись ні з ким, надавати всю ту допомогу, яка потрібна, аж до можливості залучення власних військ до участі в відповідній операції. Це те, що стосується гарантій на майбутнє. Коли ми говоримо з вами про військовослужбовців, які здійснюють розведення військ, це збірний контингент країн, які готові виступити і надати свої збройні сили для того, щоб ці збройні сили стояли по лінії розмежування і забезпечували режим припинення вогню, не допускали сутичок, не допускали, здійснювали моніторинг, не допускали якихось, скажімо, диверсійних провокуючих дій з однієї, з іншої сторони і забезпечували режим припинення вогню. Ну, а те, про що говорить Борис Джонсон, ну, я не знаю, якими військами він розпоряджається. Можливо, в нього великий стаф, який забезпечує обслуговування його квартири чи будинку, або цілий ряд сомельє є в його розпорядженні, то це єдині війська, якими він може розпоряджатися. Бо в той момент, коли він міг ними розпоряджатися, ну, то, власне кажучи, він цього не зробив. Тому він говорить про, колишній політик Борис Джонсон, говорить про гіпотетичну можливість, як йому здається, направлення військ Великобританії для участі у війні на нашій стороні, безпосередньо в бойових діях, а не в миротворчих акціях. Ну, але він на сьогодні не представляє політику Великобританії. Він представляє, ну, щось таке бажане в ідеальному світі, але він колись був частиною реального світу, і його заходи не були доволі успішними, як мені здається. Тому на сьогодні до його слів треба відноситись, ну, доволі прохолодно, а краще взагалі на них особливу увагу не звертати. Більше того, для того, щоб запросити якісь війська на територію України, ну, власне кажучи, навіть в тій самій Франції рішення про направлення військ повинен пройти через національні збори Франції. Я думаю, в Великобританії ситуація буде приблизно така ж сама. Тобто запит від нашого парламенту на направлення військового контингенту, згода законодавчого органу влади Великобританії і у Франції, і тоді вони кудись прибувають. Ну, але це якщо ми говоримо про війська, які приймають участь у бойових діях. Але це різні завдання. Тобто одна справа – це коли ви направляєте війська для забезпечення режиму припинення вогню, тоді національні збори, незважаючи на те, що там уряд знаходиться під загрозою відставки чи вотуму недовіри, незважаючи на хитке становище президента, може проголосувати, бо розуміє, що в принципі ці війська, вони не є, ну, вони не піддаються високому ризику бути включеними в бойові дії. Тому тут згода буде надана, ну, без проблем. А інша справа – це коли ви отримаєте звернення і кажуть: слухайте, направте тисяч 50-70 батьків республіки, ну, вірніше, синів республіки, для того, щоб вони прийняли участь в бойових діях з, скажімо, армією Російської Федерації в кількості там 600-700 тисяч осіб, ну, на одному із фронтів на території України. Ну і це зовсім інша реакція і зовсім інше голосування. Тому Борис Джонсон – це про щось одне, про своє, те, що наболіло, щоб книжка продалась добре.
В цілому, ну, він відношення до політики не має.
Андрію, повертаючись до Трампа і до коштів нашій країні, наразі ми розуміємо, що передчасно прогнозувати, чи загостриться ситуація в Україні, коли Дональд Трамп у січні 25-го року повернеться в Білий дім, але вже в перший день, спираючись на одне з видань нового терміну, він отримає величезну кількість важелів впливу на Росію. Таку думку висловила у своєму матеріалі для The Times редактор видання з питань оборони Браун. І Трамп матиме у своєму розпорядженні 6,5 мільярдів доларів на постачання озброєння Україні, які адміністрація президента Байдена не встигла або ж не встигає використати до кінця своєї каденції. І що нібито саме така сума перебуває під грифом президентські повноваження, які дають змогу очільнику Білого дому передавати Україні зброю і техніку з оборонних запасів Сполучених Штатів Америки. Поясніть, будь ласка, стосовно цієї суми, правильно ми розуміємо, що дійсно зараз Сполучені Штати Америки, точніше, Джозеф Байден може і не встигнути передати, використати, точніше, понад 6,5 мільярдів доларів на відправлення зброї Україні до завершення свого президентського терміну. Та в найкращому і в найгіршому випадку, що з цими коштами може трапитися? Та чи може щось погане трапитися взагалі?
Ні, ну, з нами вже погано трапилось. Вже 3 роки тому, як мінімум, а по кримінальному кодексу років 10 з хвостиком тому. А з приводу грошей, то нічого з грошима трапитись не може, тим паче в країні, яка їх випускає і друкує, в принципі, як чехли до айфона. Вони зможуть їх згенерувати ще раз. Ну, дивіться, по-перше, Джозеф Байден з його адміністрацією Джейкобом Салліваном разом обіцяли, що до 20 січня вони ці кошти використають. Принаймні, якщо не фізично вони до нас надійдуть в вигляді техніки, да, то будуть прийняті розпорядчі акти, які передбачатимуть передачу озброєнь на відповідну суму по President Jordan Authorities, да, PDA, це програмою. Тому от 6,5 мільярдів, про яку говорить поважне видання, хоча воно не завжди поважне видання, іноді воно не поважне, коли погані статті пише. Ось, воно не зовсім, ну, достовірно апелює цими цифрами, тому що ми очікуємо, що 6,5 мільярдів, хоча точніше 6,9, які ще залишаються, будуть використані Джозефом Байденом. Вчора з'явилося повідомлення про те, що на понеділок-вівторок готується пакет допомоги Україні в обсязі там 750 мільйонів. Ну, 750 – це, відповідно, мінусуємо від 6,5 і залишиться там плюс-мінус уже 5,8. Ну, але це ж грудень тільки починається, він, в принципі, може кожен тиждень по 750 виділяти, ну, принаймні розпорядчим актом, а вони будуть доїжджати з точки зору логістики протягом січня, протягом лютого. І того ця сума може бути в залежності від того, що в ній буде, да? Ну, який саме тип озброєнь він буде передавати, вона може ще забезпечувати ситуацію на полі бою протягом, ну, місяців двох, можливо, трьох. Далі у нас Ми переживали схожого характеру події, коли в Сполучених Штатах існує певна невизначеність щодо наявності повноважень про надання допомоги і бюджетних компетенцій. Да? Ми переживали схожі події в поточному році, тоді, коли голосувався пакет допомоги Конгресом, і тоді підсобили, допомогли європейські партнери. Вони ж теж щось виробляють, тому і гроші в них є, тому вони можуть поставити чи закрити потреби фронту протягом там 1 чи 2 місяців. І вірогідніше за все так і буде. Але весь цей час, протягом цих декількох місяців весни, а також фінальних місяців зими, буде вестись в тому числі дипломатичний трек. І виходячи з того, яким він буде, цей дипломатичний трек, буде зрозуміла і позиція адміністрації Дональда Трампа. Водночас, якщо пан Байден, бо такі тези теж звучали, фізично не вспіє доставити нам озброєнь на відповідну суму, ці повноваження на ту суму, яка залишиться, ну, допустимо, там, станом на 20 січня, їх лишиться 4 там, чи 3,5 мільярди. Вони перейдуть у відання Дональда Трампа. Ну і Дональд Трамп, ну, зможе ними розпоряджатися, так само, як і розпоряджався пан Джозеф Байден, дивлячись на ситуацію на полі бою, дивлячись на необхідність постачання, йому будуть доповідати в Пентагоні, йому будуть доповідати з України, в тому числі і політичні керівники, і, відповідно, ми будемо ще від нього отримувати пакети допомоги. Він не брав на себе зобов'язань припинити повністю постачання озброєнь. Такого не звучало. Тобто, як, ну, страхи, таке звучало. Ну, як, скажімо, формування демонічного образу пана Трампа, таке звучало. Але щоб він особисто сказав, що ми повністю перекриваємо допомогу от в перший же день, як приходимо до адміністрації, про це мови немає. Тому я не вважаю, що з цими грошима щось трапиться, в тому сенсі, що вони зникнуть, згорять і так далі. Але коли вони будуть використані, виникне питання про те, чи, скажімо, який обсяг допомоги військової і за якими програмами військової допомоги буде голосувати чи пропонувати голосувати адміністрація Трампа Конгресу. Оце питання для нас воно відкритим залишається, і я думаю, що його вирішення чи, скажімо, просвітлення в частині того, що нас очікує, ми побачимо, ну, напевно, ближче вже до лютого, до кінця лютого наступного року. Тому тут, ну, немає поки що трагедії, поки що. Ось, тому давайте поки що видання Time, ну, не вважати достовірним.
Поки що ключове слово. Пане Андрію, я вам дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за просте тлумачення складних речей, хто як не ви здатні це зробити. Андрій Вігірінський, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Ой, дякую.
Підписуйтеся на YouTube канал пана Андрія Легіст. Бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі.